Угу. До, до, зніми все повністю. Оці зарослі, ото дерева, туди вглуб можемо пройтися. Ну все, ото сміття, отам розвалена хата, ну буде її видно чи ні? Ото розвалена хата, бачиш?
Ні, її не видно.
М?
Не видно її.
Ну треба далі, потім далі підемо. Тепер знімай, я буду коментувати.
Давайте.
Шановні бориславці, в місті є багато о, таких місць відпочинку, зон відпочинку, якими можна гордитися. На жаль, є і такі місця, за які, ну, направді соромно. Одне із них – це будинка, це ділянка по вулиці Володимира Великого, шириною приблизно е, двадцять метрів, е, шириною і довжиною сто метрів. Ця ділянка закинута. Останній власник там жив, ну, напевно, помер з п'ятдесят років. Ніхто на це не звертає уваги. Були попередні усні розмови, всі кажуть, що треба вияснити в кадастровому управлінні, що, де і чому. А як то кажуть, а віз і нині там. Подивіться, а ну покажи, будь ласка, ще раз костел, який знаходиться. Зніми ще раз костел. Він знаходиться буквально в двадцяти метрах від цього. Церква Святої Анни знаходиться, так? Коли приїжджають паломники, ніде, ніде стати машині, нема де машині, одним словом, дуже насичено. І тут маємо земельну ділянку, ну, в дуже привабливому місці, яка запущена, на якій не зроблений порядок, яка не впорядкована. Я думаю, що відповідним службам має бути соромно за цю ділянку. І думаю, що все-таки міська влада мене почує і долучиться до того, що аби впорядкувати цю ділянку, а якщо в неї є власник, що я дуже і дуже сумніваюся, бо людина, яка тут померла, померла ще з Радянського Союзу, і тоді акти на приватизацію ні землі не надавалися, я думаю, що то буде почуто. Буду дуже вдячний вам, Ігор Романович Яворський і відповідні керівники служб, якщо таке ви доложите зусиль до того, щоб Борислав став ще привабливіший і щоб таких ділянок, як оця, що знаходиться по Володимира Великого, ширина якої, ще раз нагадаю, двадцять метрів, довжина десь сто метрів, щоб не була така, як Чорнобильська зона. Відповідна територія була на, біля е, колишнього заводу «Галаку». Зараз там зовсім інше. А ну прошу ще раз покажи цю, цю ділянку, ще раз зазніми, як виглядає це, і зніми, будь ласка, давай пройдемося по довжині, покажемо, що там є, що там робиться. От. Зніми будинок, щоб було відомо, де це є. Цей. Так? І давай тут, тут, тут в глибину піди і знімай до кінця. Давай покажемо ту хату розвалену. От туди. Того хата, що валиться там всередині.
Того?
Ні-ні, отого. Та, що є.
Бачиш, що там розвалена хата?
Угу.
Там за деревами. Так. І направ ракурс, щоб було видно зразу дорогу і зразу було ще раз видно цей будиночок, де воно знаходиться. Тепер ще раз зніми мене, будь ласка. Я зроблю коментар. Отже, я сподіваюся, що новообрані депутати міської ради, які приступлять до своєї роботи в грудні, а також відповідні служби міської ради зреагують. Я думаю, що якщо відео буде поширене в інтернеті, можливо, і побачать його в обласній державній адміністрації, і, напевне, соромно буде, що ну, допустились до такого. Тут, а ну покажи ще, лінії високо, лінії йдуть, електричні лінії, повалені дерева, ну покажи якраз де, де, де дерево звисає. От, я думаю, що ну, в силах міська влада навести тут порядок. І буду дуже вдячний, якщо будуть коментарі, якщо будуть обговорення оцієї ситуації, а ще буду більш вдячний тим, якщо поправиться ситуація. Ну, Роман, ще раз покажи, щоб було видно оцей будиночок, так, впорядкований будинок, напроти магазин «Делюкс», так, поворот з Володимира Великого на вулицю Героїв УПА. І якраз зараз покажи, перейди плавно, покажи оцю е, цю ще раз закинуту земельну ділянку. Покажи, будь ласка, сюди її. Ні, я маю на увазі так, ще раз. Отож, чекаю на коментарі, а також на дії відповідних служб. Буду вдячний, якщо питання вирішиться.